Привіт! Пропоную тобі послухати оповідання Василя Сухомлинського «Метелик і квітка». Летів білий метелик над річкою, а хтось кинув у воду червону квітку. Пливе квітка. Побачив метелик червону квітку, сів на неї, сидить, крильцями водить. Квітка пливе і метелик пливе. Летіла над водою ластівка, аж здивувалася, що це таке? Коли це метелик навчився плавати? Доторкнулась ластівка крилом до води. Сколихнулась вода, сколихнулася квітка, загайдався метелик. Весело йому річкою пливти.